Контрабандиста наркотиків засуджено до п'яти з половиною років ув'язнення. Вироком Дубровицького районного суду до кримінальної відповідальності притягнуто місцевого мешканця, який намагався перемістити з України до Республіки Білорусь з приховуванням від митного контролю макову соломку. Нагадаємо, у дві тисячі десятому році у потязі сполученням Львів-Мінськ правоохоронці затримали двадцятисемирічного жителя Рівненщини. Він хотів вивезти майже двісті грамів наркосировини. Вона була прихована у поліетиленовому пакеті у натільній білизні. З'ясувалося, що затриманий громадянин на момент вчинення злочину мав непогашену судимість. У дві тисячі дев'ятому році був умовно засуджений за вимагання. Слідчим відділом У С Б У у Рівненській області за фактом переміщення через державний кордон наркотичного засобу макової соломки стосовно зловмисника було розпочато кримінальне провадження. Рішенням суду рівненчанина визнано винним та призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років та шість місяців з конфіскацією всього належного йому майна.